Ці кадри вас точно вразять. Українські ЗМІ отримали ексклюзивні кадри ліквідації зрадника Киви від С Б У. За екснардепом від О П З Ж стежили майже цілодобово. Спецпризначенцям вдалося не лише ліквідувати зрадника, але й багато чого дізнатися про рашистів. Нові деталі вбивства Іллі Киви та московські плани зрадників розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин.
Так выглядит мой рабочий офис.
До цього я навіть і уявити не міг, наскільки ж складна робота у наших розвідників та спецпризначенців. Автор цього відео стверджує, що саме він слідкував за Кивою перед тим, як того ліквідували. Чоловік показує свою позицію в лісі, куди він щодня приїжджав на автобусі, сідав на імпровізоване крісло та стежив з-за кущів за перехожими. Його ціллю був зрадник України Ілля Кива. Чи був на відео саме Кива, сказати нереально, тому спекулювати на цьому не буду. Але, як ми вже знаємо, Киву таки дочекались. А ось фото ліквідованого Киви, який лежить обличчям в сніг. До того рашисти ліквідованого зрадника не фотографували від слова зовсім. Обійшлися лише скупими кадрами роботи слідчих та фото території навколо. З'явились фото і можливого знаряддя вбивства одіозного екснардепа – ніж і пістолет. За офіційною версією, Киву вбили двома пострілами в груди та в голову. Але російські пропагандисти спочатку просували іншу версію та заявляли, що у Киви є ножові порізи. Окровавленное тело Ильи Кивы обнаружили лежащим на снегу на территории парковой зоны отеля «Велич Кантри Клаб» в деревне Супонево. По нашей информации, на правом виске была резаная рана, на левой части лица гематома. Виявили журналісти і точне місце ліквідації зрадника. Зокрема, публікують приблизне розташування спостерігача С Б У та місце перехрестя в парку, де вбили Киву. Саме там посібник рашистів записував відеозвернення для свого телеграм-каналу. Як раніше зізналася співмешканка Киви, той переживав за своє життя, тому намагався приховати своє точне місцезнаходження. Невдало. Причому Киву пасли не тільки біля дому. У мережі вже гуляють останні передсмертні кадри Киви від розвідників з ГУРМО, які опублікував журналіст і блогер Сергій Іванов. Там Кива, як ні в чому не бувало, відпочиває у ресторані «Пушкін» в центрі Москви. Це одні з останніх прижиттєвих фото державного зрадника Киви, надані джерелами в ГУР. Перед ліквідацією Кива відпочивав у ресторані «Пушкін» в московському ГУМі, і це, до речі, дуже символічно для інших апологетів Пушкіна та любителів розкішного життя за російські гроші.
Організована ГУР фотосесія тривала понад три місяці. Мої джерела кажуть, що цікавих матеріалів було багато, і не лише про Киву. Цікаві факти про нове життя топових зрадників України у Москві розказує і телеграм-канал В Ч К О Г П У. Джерела каналу кажуть і про те, кому була вигідна смерть Іллі Киви. Якщо дуже коротко, то серед зрадників царює тотальний жабагадюкінг. Вони буквально готові перегризти один одному горлянки за рублі, які Путін їм платить за промивання мізків росіянам. Источник В Ч К О Г П У рассказал, что после обмена кума Путина Виктора Медведчука и появления того в Москве Илья Кива, бывший депутат от П З Ж, неоднократно пытался прорваться к Медведчуку. Он тешил себя надеждой стать одним из лидеров кремлевского проекта «Другая Украина». Однако доступ к телу Медведчука жестко блокировал бывший заместитель генерального прокурора Украины времен Януковича Ренат Кузьмин, тот самый, который АУЕ поклонник. Этот ценный кадр в Москве и курирует все политические проекты и движения Виктора Медведчука, в частности движение «Другая Украина». Это движение невидимка, зато позволяет осваивать каждый месяц гигантские суммы. И Кузьмин к кормушке лишние рты подпускать совсем не собирается. В результате, несмотря на то, что Кива декларировал свои симпатии к Медведчуку публично, во время алкогольных возлияний не уставал повторять, что если бы он был кумом, то не вел бы себя как лох, каким, по его мнению, является Медведчук. Як бачите, за Кивою не плачуть навіть колись його близькі соратники Медведчук та компанія. Нехай й інші зрадники України знають, чого вони вартують та й що їх очікуватиме уже скоро. В Україні місце лише у в'язниці, а в Росії їх життя може різко перерватися. Недарма після вбивства Киви найбільше напружився екс-регіонал Олег Царьов. На нього уже був напад нещодавно, і хоч рашисти уже нібито зловили всіх причетних, навряд чи ця брехня хоч якось завадить працювати С Б У. А як думаєте ви, хто зі зрадників стане наступним? Пишіть свої думки у коментарях, а також ставте вподобайку і підпишіться на канал. До зустрічі!